Вітаю всіх на каналі Село-ти моя доля. Бажаю всім мирного неба і доброго здоров'я. Щодень літо чарує новою своєю красою. Але послухаєш новини, і вже й ця краса якась немила, і зйомок робити не хочеться. Але береш себе в руки і примушуєш рухатися, бо роботи багато, літній час не стоїть на місці. І от ще не всі тюльпани викопані, а частину їх вже викопала і положила в ящик. Зараз поставлю в притінене якесь місце. Одні вже підсихають, одні вже добряче підсохли, а тюльпани Кауфмана взагалі вже в мене висохли. Я вже їх відділила від стебел і поставила на зберігання аж до вересневої пори, коли буде посадка. Разом із тюльпанами викопала і аліуми. Вони також вже стали ось такими непривабливими. Я їх викопала, і на їх місце потрібно посадити однорічники. Але очікую на дощ, бо тепер виявляється, що дощ у нас обіцяний йде тільки в телефоні, де показує погоду. А справді дощу нема. Хмуриться, хмуриться, і дощу нема. В цій круговерті справ різних вибираєш, котра найбільш нагальніша, і йдеш виконувати саме ту. А зараз я думаю, що найбільш нагальніша у мене це обламка стрілок часнику. В зв'язку з тим, що не було дощу, запізнілі цього року посадки. Сподівалося, що буде дощ, не потрібно буде носити стільки води, але ж надія вмерла разом із прогнозом, бо прогноз спочатку говорив, що буде дощ, а потім вже і не було обіцянок дощу. І так доводиться носити воду і садити. А тут ще й вороги різні.
Стільки їх цього року розвелося, що хай Бог милує. І на картоплі є, і на помідори вже перебираються і відкладають личинки. Ті помідори, які раніше посадила, вже деякі цвітуть. А інші, ну вони ж і пізніше посаджені, і пізніше посіяні, бо вони з розсадника. Розсадник цього року також дуже припізнився, бо було холодно і дуже довго розсада не сходила. А ці були під плівковим помідори покриттям. То тут вони раніше зійшли і раніше почали свій розвиток. Але ще згадую, що тільки середина червня, так що думаю, що ще все встигне, аби тільки дав Бог дощ і відповідну погоду. Потрохи сходить мій арахіс. Треба було б також його полити, бо він саджений прокільченими зернятами. Думаю, як вони називаються, ці його квасолини. Ну, напевне, таке зернята. І воду, звичайно, лила в лунки. Ось так деякий зійшов, деякий протикається, а деякого ще і нема. Просять поливу кавуни, як і все інше, але ж не даємо ради тягати кожен день воду. Капуста теж одна саджена пізніше, ще має прив'яле листя. Іноді поливаємо, іноді не поливаємо, бо і без поливу роботи вистачає. А та, що раніше посаджена, вже прижилася. І ось такий вигляд має. Трохи її поїла хрестоцвітна блоха, але останнім часом, останніми днями я її не бачу. Напевне, що минув той сезон. Скоро, на жаль, напевне, буде білокрилка появлятися. Для квасолі потрібно привезти тички, бо це тична квасоля. Небагато її в нас, але все ж таки і тичок нема. Так що нова головна біль. Потрібно їхати по тички. Чоловік завжди каже, що не сади її, бо де тих тичок набрати. Але ж цього року я скерувала і таки знову посадили трохи тичкової квасолі. Горох також сіяли в кілька сроків. І от один-три рядочки вже цвіте, а інший ще не цвіте.
А третій ще взагалі мало виріс, ще розвивається і досягає свого віку, коли почне цвісти і плодоносити. Бурячки столові в цьому рядочку сіяли знову ж таки в кілька сроків і в різних місцях. Тут дуже зріджені посадки вийшли, то я їх поущільнювала перцем, який у мене залишився. І так воно буде. Буде перець миритися із буряками. Сподіваюся, що всім сподобається. Чомусь погано дуже зійшли боби. Правда сказати, я їх посадила дуже пізно. Про них забулася, що їх садять в першу чергу. Треба писати списки культур, які спочатку садяться, які пізніше. А то іноді я про деякі насіння забуваю, що вони в мене є. І от про боби забула, посадила пізніше, а тепер потягнула посуха і поки що тільки пару насінин зійшло. А може вони взагалі, може це насіння таке, бо ви ж знаєте, яке насіння продається. Цибуля сіянка ось така непогана, з чорнушки. Не знаю, можливо, воно й буде на велику цибулю, бо я хотіла, звичайно, щоб була маленька сажалка, але чоловік завжди посіє мені рідко, якось так воно чи просто рідко сходить, чи в нього так виходить така сівба сівником, я не знаю. І ось така вона. Ще потрібно буде також, в мене ще залишився перець в ящику не висаджений, так що потрібно буде насаджувати перцем, тільки аби дощ прийшов, бо не хочу ж я в кінець городу таскати воду. А морквиця в мене ось така, я також казала, що сіємо кілька строків морквицю. Одна ще на іншому городі дуже зріджені посіви вийшли, можливо, ще й зійде, коли якби пройшов, якби була достатня кількість вологи. І ще бачу, що в мене не зійшов любисток, я ще думаю, що ще посію два коротеньких рядочки моркві. Ця також морква посіяна раніше. Цибулька ось така, трохи є подекуди бур'янець, але нічого страшного. Загалом непогана цибуля. Вона в кінці городу, ми її не поливали і не обробляли нічим, але посадили на новому місці, бо якось вже так у нас виходило, що садимо цибулю часник біля хати недалеко. І майже кожен рік те саме місце випадає, десь плюс-мінус пару метрів.
А цього року подумали і взяли в кінець городу, посадили і будемо бачити, чи кращий результат на новому місці і чи менше буде захворювань. Мені дуже так хочеться їсти потім ту хімію, ті отрутохімікати, які мусимо використовувати на кожному кроці. Часничок хоче поливу, але де ж я його візьму? І знову дивлюся на небо з надією і думаю, може дасть Бог дощу, тільки аби який град не лупанув, бо після такої спеки завжди потім щось таке, якесь природнє, не дуже гарне явище б'є по нас. Деяка морква йде в стрілку, але загалом небагато таких морквин. Ну, може, ще й будуть більше. Посіяна в ранні сроки і жене стрілку деяка, але не всі. Загалом морква також непогана, але, як я кажу, все хоче поливу. Декуди свиріпа, думаю, що про неї забули і залишили на насіння, жартую, звичайно, бо ще нам такого насіння не вистачає на городі, як свиріпа. Так що разом пройдуся ще, позриваю і свиріпу, деяка навіть така дорідна вже. Десь чоловік ходив з плоскорізом і проминув котрусь. А я ще в цей кінець городу не дійшла. Дещо проривала сіянку ту саму цибульку. А на моркві і на ці цибулі сажавці не було. Знов стрілка. Ну, трохи є бур'янцю, але нічого, це все рівно, що притінення від палючих сонячних променів, як деякий бур'янець є. Бур'янам не вадить ні спека, і ні бездощів'я, і нічого. Собі ростуть, не казавши, чи з водою, чи без води, то все рівно як з води.
І цього року якась така вже в нас, якийсь такий талант, що потрібно ще в червні місяці садити і досаджувати. Ось такі зріджені посіви буряка кормового. І також, як я повторююся, не було дощу, він так погано посходив той буряк, а можливо і насіння вине. І потрібно ще щось насаджувати. У мене ще лишилася в розсаднику капуста савойська і цвітна. І знову ж таки чекаємо на дощ, щоб висадити по буряках капусту. Вже неодноразово пробували, що буряк і капуста між собою дружать і добре ростуть вкупі. Дозрівають черешні, але птахи роблять набіги на ці черешні і не дають їм достигнути. От подекуди вже тільки кісточки позалишалися з черешень. Чоловік прихімічив ось таку споруду, а зверху не знаю, чи видно, бо сонце мені в телефон. Там десь іграшки м'які, чебурашка і гномик з великими очима. Бо хтось казав, що якщо іграшки з великими очима, то птиці будуть боятися і не будуть сідати на черешню чи на полуницю. Але я не вважаю це правдою. Ну, поки що ще вдалося вберегти. А як далі буде? Чи прийдемо зранку і побачимо тільки кісточки, бо вже частково вже так і є. Частково вже й об'їли. Ще вона далеко не дозріла, а бажаючих допомогти нам об'їсти є багато. От ще одні бурячки столові. Ці гарно зійшли. Це сорт, якщо вірити, не сорт, а гібрид Пабло. Якщо вірити в упаковці, бо якось не дуже віриться, бо гібрид Пабло дорогий гібрид, а це не дуже така дорога, не дуже дороговартісна пачка насіння. І я щось думаю, що це якась фабула, якась підробка. Але ж посіяла і буряки столові точно. А чи сорт відповідає дійсності, чи ні, звичайно ж, не можу сказати. Це ярий часник, ще я його не сполола. Такий він прибур'янений, але сполю.
Ну і картопля. Цього року біля хати посадили ми ось такий невеличкий кусочок картоплі, а решта картоплі посаджено на інших городах. І правду сказати, цього року не дуже радує схід картоплі, і ріст її також не дуже радує. Але та на інших городах посаджена пізніше, так що сподіваємось, що дасть Бог дощ. І тоді, коли буде цвісти, то ще буде волога, вона підросте і пов'яжеться. Так що, як кажуть, завжди надія вмирає останньою. Хочеться, якщо вже стільки таких трагічних подій в нашій країні, то хочеться, хоч би погода сприяла решті території України, сприяла тому, щоб мати добрий урожай, щоб мати чим поділитися. Але ж це від нас не залежить. А тут квасоля звичайна, і я наближуюсь до мети свого приходу на город, бо, як я вже сказала, потрібно обірвати стрілки на часнику, чим я зараз і займусь. Ось таке відео про городні справи сьогодні, якщо я не запуталася, бо вже навіть, можна сказати, і про дні, і про числа забулася б, напевне, через роботу. Я колись, як кажу, такий прокльон був, щоб ти не знав, який день сьогоднішній. То коли б не телефон, то дійсно б, напевно, і не знали б, який день і яке сьогодні число. То мені здається, що сьогодні 10-те, субота. Якщо неправильно, то підправте. Ось таким відеороликом я сьогодні з вами поділилася. Таким оглядом прийшла на ділянку і потрібно рвати стрілки часнику. Звичайно, так як ощадливі люди, господині і господарі, не викидаймо цих стрілок, бо з них можна приготувати делікатесну намазку на хліб, перемолоти на м'ясорубці сало і з цими стрілками, звичайно, з помитими, просушеними, і мати таку смачну намазку на хліб. А також від бувалих рибаків чула про те, що, знову ж таки, подрібнені ці стрілки зберігають в холодильнику в якійсь банці І додають до макухи, якщо йдуть на рибалку. Кажуть, що така прикормка дієва. Не пробували, бо цього року на рибалці, правду сказати, не було часу йти на рибалку. Так що рибалка чекає до того періоду, коли буде впораний город, коли всі культури нарешті будуть посаджені і доглянуті, а тоді можна буде піти і відпочити. Я бажаю всім вам доброго дня, успішної праці, хто працює. Підписуйтесь, якщо подобаються відеоролики, заглядайте частіше на канал, хоч, звичайно, що зараз у всіх не той настрій. Але все ж таки чимось маємо себе відволікати і на городах працювати мусимо. Як завжди кажу, що з вами був канал "Село-ти моя доля". І до слідуючих зустрічей, дорогенькі. Мирного всім неба і всього найкращого.